У нашому хабі «Місце сили» стартувала новорічна підготовка. На кожне з наших занять ми готуємо щось цікаве. Саме на нейрографіці ми обрали кульки. Це кульки нашої сили. Наші нейрографічні заняття проходять в теплій атмосфері групової підтримки. Ми приходимо, малюємо, зміцнюємо, вчимося і таким чином наповнюємо свій внутрішній світ.
Нейрографіка – цікавий метод, він більш простіший, ніж терапія. А взагалі ідея на кульках у нас почалася в тому році. Нам захотілося якось здивувати наших учасників, і ми у такій теплій атмосфері вирішили, а чому б не змінити форму нашого цього простору, не зробити папір, а зробити його кулькою. І це вийшло якось символічно до свята Нового року.
Така атмосфера, що хочеться сюди бігти. Незалежно, як ти себе почуваєш, а коли ти звідси йдеш, це ти ну, почуваєшся іншою людиною. Ти знаєш, що робити, як далі жити. Якщо в тебе були якісь запитання, коли ти сюди прийшов, завжди ти знайдеш тут відповіді на ці запитання.
Приймають дуже добре дівчата. Я вже сюди півроку хожу. Мені подобається, становиться легше, переживати тривоги.
Я на цих заняттях вперше. Мене запросила моя подруга. Мені дуже цікаво, чим займаються, того що дуже гарні відгуки. І я хочу спробувати щось нове для себе, для заспокоєння, насамперед розкрити і пізнати себе.
Я займалась нейрографікою три роки тому, тому я трішки знаю, що це, мені тоді дуже подобалось. А зараз чому б ні почати заново? Це дуже така добра справа, дуже допомагає і розслаблятися, і якісь свої питання можна тут відповіді знайти.
Нейрографіка проходить щовівторках. Ми чекаємо всіх охочих. З нами можна зв'язатися за номером телефону. Ми раді нашим відвідувачам.